До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди news. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі з Мар'яною ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online, а також стати нашим спонсором.
Сьогодні у випуску дивіться про таке.
Свято Миколая у селі Смільне. Репортаж із центру села.
Особливість прикрашання ялинки у Бродах.
Миколай у Форест Парку.
Свято Миколая у храмі міста Броди.
Миколай у Роял Гарден. Про це та інші новини далі у випуску. Свято Миколая у селі Смільно згуртувало чимало дітей.
Зокрема, Миколай у Смільному був у формі зе ес у.
Більше інформації про цей день у наступному сюжеті.
В селі Смільне Бродівської територіальної громади для маленьких місцевих жителів та усіх бажаючих відбулось свято Миколая. Зважаючи на теперішні події, Миколай цьогоріч завітав до дітей Смільнівського округу у формі наших захисників. Традиційно свято розпочалось із хвилини мовчання, якою вшанували усіх захисників, які віддали життя за мир в Україні. З вітальним словом до жителів звернувся староста села Смільне Олександр Римар.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб зустріти Святого Миколая, який іде до наших діток у гості. Я думаю, що не тільки діти, а й дорослі чекають Святого Миколая. Тому що у дорослих є лише одне спільне бажання, і вони хочуть найціннішого подарунку, щоб скоріше настала перемога. Свято Миколая другий рік поспіль збігається з Днем Збройних сил України, які сьогодні стоять на захисті нашої незалежної неньки України. Тому ми сьогодні їм щиро завдячуємо, що ми маємо змогу сьогодні зустрітися тут біля цієї ялинки.
Протягом свята малеча із радістю взяла участь у цікавих квестах, розповіла вірші та заспівала прекрасні пісні. Опісля діти дружньо разом покликали Святого Миколая, з яким поводили хороводи.
На завершення свята усі діти отримали від святого щедрий солодкий дарунок. Щира подяка усім, хто долучився до організації дитячого свята, а зокрема Збройним силам України, завдяки яким вдалося організувати та провести таку захоплюючу зустріч, яка залишилася у пам'яті присутніх.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно посилаю тобі дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, дай щастя моїй родині та всій Україні.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах вже не вперше прикрашають ялинку, яка росте у центрі міста Броди.
А от я пам'ятаю ті часи, коли ялинку ставили в центрі міста, зрізали її, ставили в центрі, і це було якось по-особливому, але вже декілька років поспіль ялинку прикрашають ту, що є в центрі.
Я вважаю, що це правильно, а ти?
Теж так вважаю, це надзвичайно доцільно. Більше інформації у сюжеті. З нагоди новорічно-різдвяних свят у містах та селах України прикрашають зелені красуні. Незважаючи на теперішні складні події, які спіткали Україну, слід хоча б у такий спосіб трішки покращити настрій місцевим жителям, особливо дітям. Тому нещодавно у центрі міста Броди, зокрема ввечері п'ятого грудня, перед святом Миколая Чудотворця на площі Ринок, також засяяла новорічна красуня яскравими іграшками різної форми та кольоровими гірляндами. Зокрема, напередодні цього дня за допомогою автовишки працівники комунального підприємства «Броди» Бродівської міської ради оригінально прикрасили живу ялинку, що знаходиться на площі нашого міста. До речі, новорічна красуня була прикрашена іграшками та гірляндами, які працівники використовували із минулих років. Тому під час зимових свят мешканці Бродівської громади та всі бажаючі матимуть змогу зробити святкові фото біля новорічної красуні, отримати незабутні враження. Бажаємо усім українцям мирних зимових свят. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал «Броди online».
У ресторанно-готельному комплексі «Форест Парк» для діток громади організували свято Миколая.
І багато було діток?
Так, було весело та гамірно. Більше інформації у сюжеті.
Десять, п'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
У ресторанно-готельному комплексі «Форест Парк», що знаходиться у селі Пониковиця Бродівської громади, нещодавно відбулося для діток феєричне свято Миколая. Більшість учасникам найбільше сподобалися різні за розміром мильні бульки.
А що написали у листі Святому Миколаю?
Я написав, що хочу, щоб він мені приніс мандарини, приніс мені буци і фломастери.
А давайте, поки ми чекаємо свої черги, махаємо голівкою. Поруч і ліворуч. Танцюємо під музику.
Цього дня маленькі гості відчули справжню магію свята, беручи участь у різних квестах. Зокрема, малеча також взяла участь у попаданні кульки у спеціальний капелюх.
Ну, більше мені подобається бульбашка шоу.
Також діти отримали чудові враження від бульбашкового шоу, а до дивовижного вогняного шоу з'явився неабиякий інтерес.
Ану, раз, рахом, разом рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять.
Мені саме найбільше подобаються бульки.
Добре, що ти написала в листі Святому Миколаю?
Е, я написала, щоб він мені приніс е, е, навушники і ще приніс мені е, пуфік.
Також малеча взяла участь у грі на знайомство із яскравими м'ячками, співали у пісні про казкову акулу, скуштували магічні смаколики.
Що ти написала в листі Святому Миколаю?
Я написала йому машинку, яку можна керувати рукою, написала навушники і багато чого.
Я написав, щоб, щоб всі отримали свої подарунки.
Під час інтелектуальної гри з різнобарвним парашутом дітки навчилися разом синхронно виконувати різні дії.
А розкажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній захід? Що тобі найбільше подобається?
Піна!
Молодці, давайте спробуємо ще разочок. Опустили парашути.
Протягом святкової зустрічі малеча поспілкувалася із казковими персонажами, відповідаючи на ряд цікавих запитань різної тематики. Батьки, у свою чергу, відчули справжню магію свята, спостерігаючи за своїми радісними дітками.
На святі Миколая глядачі помилувалися новорічною красунею, яка засвітилася яскравим світлом, біля якої згодом водили хороводи та заспівали пісень про Святого Миколая, зелену красуню про Новий рік. Також маленькі відвідувачі з нетерпінням зустрілися із Святим Миколаєм. Не менш цікавим для малечі стало прикрашання оригінальної ялинки яскравими іграшками.
Розкажи, будь ласка, яке в тебе бажання?
Щоб війна закінчилася.
Що тобі тут найбільше подобається?
Мені подобається найбільше їсти.
Добре, що ти в листі до Миколая написав?
Я ще не написав, але хочу написати, щоб одне набор Лего якийсь маленький. І щоб війна закінчилась обов'язково.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі Воздвиження Чесної Животворчого Хреста міста Броди організували свято Миколая.
Про особливості святкування дивіться далі у сюжеті.
Святий Миколай – це завжди свято. Святий Миколай – це діти. Святий Миколай – це тато і мама. Святий Миколай – це радість. І навіть в ті найважчі часи, які ми маємо, просто Святий Миколай приходить до нас. У церкві Воздвиження Чесного Хреста зараз проходить свято для діточок, які навчаються в групах при церковній школі або, скажімо, катехетичній школі імені апостолів Петра і Павла, засновано владикою Михаїлом Колтуном тут, при цьому нашому храмі. Тому це свято є в церкві виключно на таких базових принципах чи фундаментальна основа християнська такого відчуття. Є різні локації свят. Кожна локація є доброю. Чи то в іншому місці, чи то в якомусь світлиці. В церкві вона має свій відтінок, бо є ікона Святого Миколая. І є молитва, є пісня, є радість. Тому про Миколая навіть не треба багато говорити.
Він просто той, якого всі люблять. Його полюбив Господь і вибрав його за такого чудотворця, такого м- святого, який е, обдаровує імені Господньому і не тільки дітей, але й дорослих.
Настоятель цього храму провів з дітьми цікаву бесіду про Святого Миколая. Діти активно відповідали на поставлені запитання.
Чому нині так багато дітей? Отець Андрій. Ти знаєш, ми їхали, думаємо, чому нині так багато дітей?
Святий Миколай ходив.
Через те, що вогонь горить біля церкви. А, вогонь? А ну, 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 А ти сюди?
Протягом вечора діти поділилися думками про святого, про місце його проживання. Таким чином маленькі парафіяни у цікавий спосіб обмінялися думками про Миколая, більше дізналися про діяльність чудотворця.
Зачекайте, а де Миколай живе?
В Антарктиді.
В Антарктиді живе. Боже мій, так. А ну ходи до мене, ходи до мене. Де Миколай живе? На підвішному полі. Цікаво. Ну, ну. На небі.
Я знаю, що Миколай живе на, на небесах.
На небесах.
Він живе на небесах.
Боже мій.
На небесах!
Дивіться, що я вам скажу. Послухайте, дуже тихо будьте. В український прекрасний Бродівський край. Їде, їде святий
Так само діти розповіли про своє ставлення до родини, відповіли на питання, чи були слухняні, чи ввічливо ставилися до батьків, дідусів та бабусів.
Але ми хочемо сказати, щоб ти прийшов до нас до храму. Хочете, щоб він прийшов до нас? Скаже мені, як ми маємо його запросити?
Миколай прийде до нас.
Піснею? А ну кажи.
Святий Миколай, прийди до нас.
Дорослі парафіяни святкового дійства також поділилися своїми думками та мріями. А найголовніша з них була закінчення війни та якнайшвидша перемога України.
Хоче сказати.
Тому протягом цього часу парафіяни спільно в молитві виблагали у Миколая здоров'я, щастя для наших захисників, завдяки яким вдалося спокійно завітати до храму та з нетерпінням чекати на чудотворця.
Святий Отче Миколай, ми тебе чекаємо. А тепер голосніше.
Святий Отче Миколай, ми тебе чекаємо. А тепер встанемо всі, обернемося, і він побачить, що ми стоїмо, і тако всі.
І ось нарешті малеча дочекалася Миколая, який згодом подарував дітям катехитичної школи солодощі. Щира подяка усім організаторам за прекрасне свято радості та хороших емоцій.
Дякую тобі, давай. Так, ангелятко. Добре тобі. Ти теж ангелятко?
Зокрема, до дітей усіх груп катехитичної школи цього храму завітав Миколай, який вислухав чудові вірші та пісні.
День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі Святий Миколай, тільки ти посни і я чекаю. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добре до людей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В ресторані Royal Garden було весело та гамірно.
Тут малеча мала змогу розважитися та відпочити.
Більше інформації у сюжеті.
Ви також ловіть бажання здійсниться сто відсотків.
У Бродівській громаді, а зокрема у Роял Гардені, вже відбулось свято Миколая, де всі бажаючі мали можливість завітати у фантастичний світ пригод спільно із зеленим персонажем, головним героєм Грінчем дитячої книги «Як Грінч вкрав Різдво».
Тоді поїхали. Повторюємо за нами.
Ось вона, чарівна зірка, світлом гріє небеса. Та сьогодні їй потрібно тепло серця й чудеса. Руки разом простягнемо, хай летить тепло туди. Кожен промінь, кожен подих, це для зірки назавжди. Запалімо зірку,
Простягаємо ручки до центру.
добро і надія у серці вогонь. Хай сяє над світом, шлях станцій веде, Різдво нас єднає, чудо настає.
Ба-ба-ба-ба-ба. Сьогодні чудове свято. Свято, свято.
Протягом свята малеча різного віку у красивому одязі поринула у неймовірний світ казки, магії, добра. Завдяки активності діток, щирим усмішкам, згуртованості та дружності Грінчу не вдалося украсти чарівне свято.
Чути звук дзвіночків, олені в небі мчать рядочком, Відкривай святкові подарунки, будь вдячним і шли поцілунки.
Під час святкового дійства маленькі гості постійно були усміхнені та щасливі, адже взяли участь у святковому квесті, на якому також були присутні у яскравих костюмах інші персонажі.
Я хочу подякувати батькам, які готові дарувати діткам такі емоції, і щасливого нового року! До зустрічі!
Класно.
Що тобі найбільше подобається?
Сніг.
Гра з великими яскравими м'ячиками подарувала присутнім незабутні емоції.
Це дуже класно, коли так багато діток в одному приміщенні мають таку неймовірну енергію і з ними дуже класно проводити час.
Що можете побажати діткам?
Ну, найголовніше це, щоб вони жили в спокої, щоб, е, як сказати, щоб все в них було добре. Ну, у нас всіх одне бажання, щоб швидше закінчилась війна, тому я сподіваюся, що цього року це бажання точно здійсниться.
Як вам атмосфера свята? Як...
Це дуже круто, дуже класно. Діткам все подобається, нам теж все подобається. Клас! Частіше б такі свята.
Добре, ще представтеся, будь ласка.
А я ельф.
Ельф.
Ельф, який дарує діткам радість.
На завершення свята з подарунками до малечі завітав добрий Санта-Клаус.
На наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік я б хотів би побажати для всіх українців, для, та для дітей, щоб вони жили в мирній країні, без е, дронових атак, без ракетних, щоб е, відчули <laughs> життя без, таки, без, без війни.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо наш святковий спецвипуск новин та дякуємо вам за перегляд.
З приємністю запрошуємо стати спонсором нашого телеканалу і зустрінемось у наступних випусках.